На стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Чимало води спливло Коломийським Чорним потоком, який, очевидно, від дня свого народження сусідує з вулицею Міцкевича, цим давнім волоським шляхом, який сполучав столицю Покуття з Трансильванією та Волощиною. Найдавніше фото Коломийської вулиці імені Адама Міцкевича вдалося знайти тільки за післявоєнний період, на якому бачимо на вузькій проїжджій частині молоду пару, побіч неглибокі водостічні канали. Звідтоді мало що змінилося у нижній частині міста. Зокрема тут, де стоять ті ж охайні, доглянуті будиночки добропорядних коломийських обивателів, не порушені епохою урбанізації. Сага відомих коломийських родин Сазди-Жураковських та Кіркоровичів починалася і тісно переплелася тут, на довгій життєдайній артерії, яка називається вулицею Адама Міцкевича. Тут, серед переважно одноповерхової забудови, дещо вивищується не нова вже, але ще доволі добротна кам'яниця під номером 74, де впродовж усього свого життя замешкують дві сестри – Інна та Лілія. В недалекому минулому відомі коломийські лікарі, спортсменки та невтомні мандрівниці, які нині ведуть свій типовий, незмінно розмірений ритм. На першому поверсі посілість старшої Інни. На стіні оселі нерозривна сув'язь поколінь, пов'язана з милим серцю світом її дитинства. Далі кам'яними східцями з добротно кованими перилами підіймаємося на другий поверх до пані Лілії, сестри молодшої. Тут, у затишних покоях, покоїться портретована історія роду, де зустрічаємо подібне олійне полотно із зображенням семирічної дівчинки Лілейки Кіркорович.
Посередині з овалу рамки дивиться батько Антін Кіркорович, перший коломийський військовий авіаконструктор та пілот-випробовувач. У цьому домі, наче реліквію, свято бережуть фотоальбом, оздоблений його руками. На титульній сторінці головна відзнака з батьківського мундиру – орел, символ мужності, сміливості, звитяги.
Татко народився 14 квітня 1901 року в Коломиї. Був здібний, то він є з родини Кіркоровичів і Жураківських, а Жураківські всі були здібні, як конструктори. Ну, але татко студіював на медицині, будучи на другому курсі в Скнілові, татко побачив, як падають літаки. І це його дуже вразило. І каже, що він іде на політехніку вчитися, щоб бути авіаконструктором, будувати літаки. Татко закінчив політехніку у Львові, політехнічний інститут, і запізнав мамцю на другому курсі мою і сказав: або я, або медицина. Ну, авіаконструктор — це ж не є державна установа, це є воєнна. І татко, ну, мусив піти в польську армію. Ну, але так як тут не було розміщення польської армії, то татко був в Кельцях. А прошу подивитися, а тут аварія. Отут аварія літака. Це було, я кажу, як мамця ще розказувала, у Львові, у Варшаві, в Кельцях, там було щотижня похорони. Отака була капличка, це було з елементів літака. Тоді, як відправлялися літаки, то це, бачите, служба Божа була. І тут сиділи так, тут сиділи офіцери, жінки, діти, і то так. Ну, кожний політ це була служба Божа. Ця хата має вже 70 майже 5 років. А ви знаєте, як, ну, я працювала, що я їхала все на Рахів, то ми їхали на лещатах, Ворохту і на прогульки ходили, то там багато італійських прізвищ. Оці, що будували мости, це італійці будували. І вони лишалися там, знаєте, женилися. Ви знаєте, отут мамця на лещатах, тут Ворохта, то бабця мамці мама, а тут сестра. Та тоді у нас і радіо забрали, Панасонік був, здається, то лише обкладинка така шматяна лишилася. Коні забрали, корови лишилися, мотоциклі забрали, машину забрали.
Оце є та така катастрофа.
Після цієї аварії пілот Антін Кіркорович довго лікувався у кращих військових шпиталях. Він прожив ще 16 років і не уявляв свого подальшого життя без романтики неба, а тому й далі продовжував працювати над розвитком стратегічної авіації. Все враз змінилося грізного року 1939-го, після розподілу старої доброї Європи між двома політичними упирями, яких представляли міністри Молотов та Ріббентроп. Своє летунське посвідчення довелося далеко заховати і на якийсь час забути зовсім про нього. Та навіть й самому переховуватися у зв'язку з повальними розстрільними акціями, які відбувалися в Смоленському лісі під Катинню. Під час німецької окупації краю подружжя Кіркоровичів придбало невеличку універсальну крамницю в середмісті Коломиї, де мирно за прилавком працювала сама господиня. А 9 травня 1945-го, акурат під час проголошення німецької капітуляції, зупинилося серце героя нашої оповіді, коломийського ікара Антона Кіркоровича. У його рідному місті, в домі, який власними руками збудував ще до війни, зосталися завше у своєму прекрасному жіночому віці батькові доні Інна та Лілія. Як колись їхня мама, так тепер вони закохані у все прекрасне. Зокрема, у народні диво-орнаменти, які виготовляють для власного душевного задоволення. Пані Інна, зокрема, набула чималого досвіду художнього ткання на верстаті. У них повсюдно квіти, особливо на підвіконні, звідки крізь відчинене вікно сестри не раз сягають взором неба горизонт, наче виглядають татка і його літак. Не мислять себе один без другого і їхні пернаті гості. А вечорами під родинними портретами давнього муру на Міцкевича лунає класична музика, наче легкий меланхолійний спогад про дні, яких ніколи вже не вернути, та закарбованих, однак, в німих скрижалях родоводу.